Зеленський заявив, Путін думає про паузу у війні. Як повідомив глава держави, за офіційними даними російського центробанку, дефіцит бюджету РФ у 2025 році становив понад 80 мільярдів доларів. Водночас, як зазначив Зеленський, реальний дефіцит є більшим, адже частину виплат російська влада перенесла на цей рік. Президент пояснив, що з урахуванням таких перенесень фактичний дефіцит може перевищувати 100 мільярдів доларів. На його думку, саме фінансові труднощі змушують російське керівництво замислюватися над паузою у війні. Ну, аби детальніше цю тему обговорити, сьогодні до нашої студії завітав Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю. Дякую, що сьогодні знайшли час та можливість завітати до нас у гості.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, говоримо про паузу у війні. Бачимо, що ця теза пролунала не від аналітиків, а від нашого глави держави Володимира Зеленського. Чи справді ми можемо говорити про реальну паузу у війні та чи як може використати її російський диктатор?
Не буде ніякої паузи, поки Путін буде при владі, він буде воювати. Тут дві частини: або Путін навернеться, або Росія навернеться. Дивіться, ви повинні розуміти, що коли президент говорить, це не означає, що це така дипломатична позиція. Дипломатична позиція, яка заганяє в першу чергу і американців, які там частина американської еліти, які досі думають, що Росію можна врятувати, а в таку пастку говорить: ну організуйте тепер нам паузу. Ну, Зеленський нещодавно сказав, хочемо бачити до коли там, до травня. Ну так давайте, ви ж розповідали, що ви можете це зробити. А це, ну, напряму це не сказано, але це натяк шановному Дональду Фредовичу. Ви ж обіцяли на виборах закінчувати війну. Ну так напружуйтесь, тут же два варіанти. Або ви щось робите з Росією недобре, або даєте зброю, наприклад, нам, щоб ми недобре щось зробили з Росією. Тому те, що говорить президент щодо статистики, в дійсності Росія йде до колапсу по сценарію Радянського Союзу. От у них падіння зараз, те, що навіть офіційно вони навіть визнають, у них перший місяць дефіцит бюджету приблизно 1,7 трильйона. А це вони це планували через 6 місяців отримати такий дефіцит. З чим це пов'язано? Це пов'язано, ну, вони з гірших позицій зараз заходять в цей рік. Тому що минулого року вони хоча в першому кварталі більш-менш була ціна на нафту прийнятна, тому що Дональд Фредович ще не розійшовся туди у всю ширину своїх плечей, а коли почав і тарифну війну, і відпускати всі можливі, ну, давати можливість в першу чергу американським нафтовикам більше видобувати.
Венесуела ще була не під контролем американців. І саме падіння ціни на нафту спричиняє тому, що Росія близька до економічного колапсу, тому що вона фактично без нафтових доходів вона жити не може як держава. І тут сама американська адміністрація потрапляє в цікаву ситуацію. З одного боку, вони не можуть зупинити своїх американських нафтовиків, тому що якось, знаєте, ті спонсори партії, там десь ще інтереси є сім'ї, мабуть, Трампа. Я тут зі свічкою не стояв, але підозрюю, що там нещодавно рейдернули цей Лукойл, якийсь фонд інвестиційний забрав фактично активи. Далі є політика США, яка спрямована на те, щоб контролювати максимальний видобуток нафти в світі. Для чого? Це тиск на Китай. Тому що у Китаї є важіль тиску на американців через рідкоземельні метали, а американці хочуть з іншого боку підійти. У вас рідкоземельні метали, а у нас нафта. Тому тут Венесуела, бачите, як вони одразу ж розігрують. Тільки Венесуела позбулася <laughs> поганого Мадура, да? Раптом Індії запропонували венесуельську нафту. А куди раніше венесуельська нафта в основному йшла? До Китаю. А тепер все, тепер вона йде в Індію. Що таке, якщо Індія ще зараз припинить купувати російську нафту? Так у них був трендець, а так вони швидше йдуть в повний трендець, тому що 90% зараз експорту нафти йдуть фактично на дві країни. Це Китай та Індія. Якщо ще Індія припиняє не фінансувати війну, фактично закуповуючи нафту, ну Росія взагалі без засобів для існування залишається. І там ще питання, чи зможуть вони в такому обсязі навіть військові витрати тягнути, які зараз у них є. Тому, говорю, президент, я впевнений, все чудово розуміє, але є політична позиція, говорить, ну давайте, от, припиняйте. Він готовий, хоча розуміє, що він не готовий. Що ви думаєте, коли президент говорить, що я хочу зустрічатися з Путіним, обговорювати Донбас, він не знає, що Путін <laughs> не приїде до нього на зустріч? Я думаю, що все він чудово розуміє. Але це використовується як засіб тиску, в першу чергу, на американців. Тому що Путіна немає? Немає. Ну так а що ви від нас хочете? Ми ж з вами про все домовились. Ми, по-вашому, як ви попросили обговорювати мирний план. Ну от ми обговорюємо з вами мирний план, але по принципових питаннях, це Донбас і Запорізька АЕС, ніхто нікуди йти не збирається. От, тому це дипломатична позиція в першу чергу, а не те, що в дійсності відбувається.
Знову ж таки, ви правильно говорите про те, що нібито таким чином наш глава держави, якщо можна так сказати, підіграє американському лідеру. Це, власне, і стосувалося питання виборів. Хочете вибори? Бо добре, давайте будемо проводити вибори. Хочете мирний тракт, як ви зауважили?
Ні, почекайте, договору. Спочатку ні, почекайте. Спочатку 2 місяці перемир'я.
І тоді буде свято демократії вам.
А потім вже. Але ми хоча б про них почали говорити, адже до цього ми взагалі навіть питання виборів не розглядали.
Ну, можна. Слухайте, не, а хто говорив, що після війни не буде виборів? Ніхто не.
Але після війни, а тут було б вже перемир'я. Тому мені здається, що ситуація потрохи...
Ну, тому що президент знає, що позиція Путіна наступна, що перемир'я можливо тільки після того, як Україна не тільки Донбас покине, а покине чотири області України. Це публічна позиція Путіна. Він, до речі, її повторив от під час прямої лінії наприкінці року. Щоб нам не компостували мозок, називається, ну добре вам будуть вибори.
І отут
Хочете референдум, зробимо вам референдум, але забезпечте нам безпеку мінімум 2 місяці. І на цьому все питання закінчується.
питання тоді, як можете охарактеризувати зараз позицію Кремля і російського пропагандиста, російського лідера, адже, мені здається, Кремль так само взяв таку позицію підігравання американському лідеру і намагається з усім з ним погоджуватися. Чи, можливо, я помиляюся?
Ні, нічого вони не хочуть погоджуватись. Вони намагаються і досі маніпулювати питання. В принципі, вони достатньо професійні в цьому такі переговорники. Тут слід віддати належне, тому що це школа КДБ, їх вчать шукати, досить професійно вести перемовини, щоб начебто тебе неможливо нічого було звинуватити. Ну, пам'ятаєте, як з цим начебто енергетичним перемир'ям? От Путін не міг не вдарити по Україні після того, як стало публічно відомо, що там Трамп його попросив. Чому? Тому що якщо Путін це зробив, тоді він втратив політичну вагу всередині країни і перед Китаєм. Чому? Ти прогнувся перед США, ти ж говорив, що ти третій полюс сили, так? І він би втрачав владу у себе. І тому вони половинчасто пішли. Бачите, як і тоді вони сказали, ми готові на 2 дні, хоча це, в принципі, вони просто готувалися, скоріш за все, для удару, а потім сказали, що це ми під мирні переговори. Ну, начебто на перше число. Щось планувалося, воно просто не відбулося. Тому їхня позиція залишається наступна. Вони думають, що вони сподіваються, що ударами по енергетиці вони все ж таки викличуть в Україні обурення, що всі кияни особливо побіжать зараз зносити нашу владу, кричати, що давайте слідувати те, що хоче Путін. Вони на цьому ставку роблять. От, і вони переконані, що вони, ну, виграють стратегічно, хоча стратегічно вони не виграють, тому що економічна ситуація в дійсності росіян погіршується значно більшими темпами, ніж в Радянському Союзі навіть. Тому що, знаєте, Радянський Союз принаймні ніхто бомбардував. І проблема <laughs> в тому, що от коли розпадався Радянський Союз, американці не були експортерами нафти, вони були імпортерами нафти. І тут зараз зовсім інша ситуація. В дійсності Трамп, його адміністрація робить все для того, щоб знищувати російську економіку. Не через те, що вони люблять Україну, так, Боже врятуй. Ні, у них завдання забрати ринки нафти та газу. З Європи вони їх викинули вже, ну це приблизно назавжди. Ніколи вони вже не пустять. А російська економіка 60-х років минулого століття жила виключно, в першу чергу, за рахунок експорту нафти та газу в Європу. І тому така ситуація. Путін думає, і я ще не виключаю іншу таку ідіотську думку, яка досі панує в Кремлі. А вони настільки переконані в тому, що вони настільки цінні для Сполучених Штатів Америки, що американці будуть їх рятувати. Ну от реально випишуть їм гроші, будуть рятувати і так далі. От вони, я переконаний, що там такі, знаєте, такі думки існують. Але для Трампа, ну, це була б катастрофа, якби він зараз взяв би, наприклад, ну давайте так, чи хочуть американці, частина американських еліт збереження Росії в нинішньому вигляді? Хочуть, вони 150 років хочуть. Вони завжди гралися з Росією в такий спосіб, щоб вона лякала Європу, а потім європейці бігли до американців по допомогу. І тут американці їм починають викручувати руки. Але проблема в тому, що Трамп же сказав, він нікому грошей давати не збирається. Це було б дико, наприклад, якби до виборів в Конгрес Трамп би сказав, от вам 100 мільярдів, ну, на порятунок. Я такої, до речі, можливості не виключаю, тому що це єдина, ледь не єдина країна в світі зараз, яка зацікавлена існуванням взагалі Росії в нинішньому вигляді. От, але я не думаю, що вони підуть на це, бо це буде таке протиріччя з позиції Трампа по всіх питаннях, що не вийде. І росіяни тягнуть час, тягнуть час і далі. Путін не може відступити від цих слів, які він сказав публічно. Те, що цар сказав, цар не може сказати по-іншому. Тому що якщо він поміняє позицію, то це означає його обвал внутрішній, політичний. А після внутрішнього політичного обвалу слідує усунення від влади, а потім смерть.
Тоді суть і взагалі мета Росії в цих мирних перемовинах, так званих мирному треці, який є, мені здається, черговий цей раунд триває, це лише тягнути час. Але тягнути час тоді для чого?
Ну, зараз на цьому етапі вони сконцентрувалися. Ну, дивіться, вони теж маніпулюють достатньо активно питанням, що начебто щось помінялося в їхній позиції. І американці, на жаль, багато американців теж сприймають це як поступки. Ну, наприклад, говорять, ми хочемо тільки Донбас. Ну, а тут там одразу ж там бігають, Віткоф і все інше, говорять, ну, бачите, вони поміняли позицію і так далі. Ні, це не в біса вони не поміняли позицію. Вихід з Донбасу – це та сама вимога вийти з чотирьох областей України, тільки частина цієї вимоги. Так? І далі вони хочуть створити прецедент, коли президент дасть наказ десь відступати без бою. І тоді у нас одразу ж буде політична криза в нашій країні, Будуть говорити, що у нас зрадники в верховному вище політичне керівництво, хитати країну зсередини. От що вони на чому вони концентруються зараз. От, але цього не буде, ніхто нікуди відступати не збирається. І я думаю, ну, тим більше це така найбільш укріплена територія, яка дозволяє тримати фронт взагалі. І це військові розуміють, всі розуміють, що цього не буде. І я теж думаю, що цього не буде. Чому? Тому що це не вдалося продавити навесні минулого року. Це ж не вперше піднімається питання. Ну, давайте ви просто з Донбасу вийдете. А нічого у вас не вийде. Та якщо тоді не змогли протиснути, то і зараз не протиснуть. І тут американці як? Вони, знаєте, люди ж все ж таки конструктивно налаштовані. І американці, якщо йдуть на якісь переговори, вони впевнені, що можна про щось договоритися. А росіяни, якщо бачать, що з ними йдуть на переговори, спочатку не давши їм по морді, от, це значить, це слабкість. Це прояв слабкості, значить, можна тиснути далі. Тому я переконаний, що Путін як був на таких позиціях, і таки залишиться. При зміні влади в Кремлі може щось помінятися. Або коли вже буде явно наростати такий колапс в російській економіці, що вже не буде можливості навіть фінансувати в повній мірі ці бойові дії, які зараз йдуть зараз в Україні. Ні, вони не припинять воювати, тут без заперечення. Але от я там бачу теж повідомлення навіть в цих Z-каналах, що йдуть питання, а будемо платити за штурми чи не будемо платити? Да, це означає, що росіяни ж виключно за гроші воюють. І це виникає таке питання, що грошей стає настільки менше, що навіть на фінансування війни їх, ну, наведення в такому масштабі бойових дій, як вони всі 3 роки були, стає все менше і менше.